Запитання про ворога. Як ви думаєте, що сьогодні може змусити Росію все ж таки зупинити агресію, перейти до переговорів? І е, з тої інформації, яку ви отримуєте, як ви оцінюєте їхній стан і наскільки нам сьогодні вдається нарешті зламати їхнє бажання воювати?
Стан. Ну, по-перше, економіка. Завдяки внутрішній своїй економіці Росія не виживе. Найкращі санкції просто, щоб енергетику Індія, Китай, інші держави не підтримували їх енергоресурси, не підтримували їх експорт, просто його заборонили або змогли зробити кроки щодо зниження ціни на енергоресурси. Я думаю, що після цього упродовж року Росія буде нездатна воювати на тому рівні. По-перше, можна завтра зупинити Росію. Чесно. Китай, Індія, як я вам сказав, Китай, Індія, Сполучені Штати, Саудівська, Саудівська Аравія, я думаю, швидко можуть це зробити. Просто швидко сісти і сказати: дивись, яка ситуація. Да, економіки в твоїй державі не буде. На наступні півроку ми зупинимо повністю твою енергетику, весь твій експорт, знизимо на енергоресурси ціну. Ми спроможні це зробити. Факт, факт. Європейський Союз ніякого експорту з Російської Федерації не буде. Говорю, не буде, тому що він продовжувався. І всі мої воїни через зерно, це ж не просто так. Я просто розумію, що треба поважати наших сусідів, і це правильно поважати. Але, вибачте, наше зерно не їде, а там якесь зерно Росії то, що їде. Ну, це ж странна історія. Ну, я вважаю, що неадекватна. А, і транзитується. І тому, якщо ви серйозно до цього всього ставитесь, якщо країни, оці серйозні, про які я вам сказав, які мають вплив важелі на Росію, сильні, вони спроможні зупинити їх економіку. А без економіки вони нуль. Тому що далі у них залишиться тільки ядерна зброя. І самі ці країни, про які я сказав, точно йому не дадуть її використовувати. Ну, або... Або це, це зовсім тоді інша історія. І якщо є бажання у Китаю закінчити війну швидко, він спроможний це зробити з цими лідерами. У Сполучених Штатів є бажання. У Індії, ну, я думаю, що вони більш схиляються до того, щоб закінчити швидше цю війну. Мені здається, це важливий, важливий, важливий момент. Тому не вистачає кілька країн, але від них ми просимо тільки одне – допомогти нам закінчити війну, посадити Росію за стіл перемовин і дипломатично закінчити війну з повагою до суверенітету, територіальної цілісності. Чому Китай це не робить? Ну, я думаю, після того, як, якщо коли у нього реально сильно заблокований економічний Європейський Союз, а це для нього ринок. І це факт. Що може зробити Європейський Союз? Ну, розуміючи, що Європейський Союз В порівнянні з Росією, ну, це просто глиба, тому що там шістсот мільйонів більше людей, які спроможні фінансово більше, ніж ті сто сорок мільйонів в Російській Федерації. Але для цього треба бажання Європейського Союзу, щоб щось якось домовитись з Китаєм. Тобто, в принципі, гру можна, ну, розписати економічно за один день, якщо ці гравці дійсно готові на це, якщо вони дійсно готові на відповідні кроки. А що ми робимо для цього, ви кажете? А коли у деяких цих гравців немає цього бажання, ну просто немає, по різних причинах. Ну, дешевий енергоресурс отримує Китай сьогодні. Так їм потрібна довга війна чи коротка? А Європа, розуміючи, що це на європейському континенті, вони відмовились від дешевого енергоресурсу. Навіть багато з них реально були під тиском підвищення цін. Але тим не менше вистояли. Не всі. Ви бачите, які країни а, досі проти того чи іншого напрямку, проти війни. Треба зараз зупинитись і віддати Росії все, що там було. І... А подивіться причини, чому вони це роблять. Всюди гроші. На жаль, ми повинні знати реальність. Всюди це гроші. Ніяка це не мораль. Мораль у тих країн, які, розуміючи, що вони через санкції будуть втрачати, у них мораль. А у всіх інших ніякої немає моралі. Вигідно або невигідно. <clears throat> Я знаю країни, просто які не дуже великі країни, але я знаю, як лідери цих країн іноді втрачали а, свій статус через допомогу Україні. Ми поговоримо, коли закінчиться війна, а вона все одно закінчиться. Ми поговоримо про це дуже відверто. Так хто більше зробив вклад? І тому, коли говорять, як же нам зупинити, ось у нас є формула, не, не можна просто пропонувати популістичні формули, просто ті чи інші відповідні кроки, коли ти така сильна, здорова держава, ти можеш точно написати, моя формула наступна, вона суто економічна. Так і напиши, відповідно. Економічна формула, пункт перший, пункт другий, пункт третій. Я думаю, що Китай може написати три пункти, після якого Росія зрозуміє, що її економіка просто вибухне, їх суспільство знесе Кремль через рік. Вони змогли легко це зробити з Америкою, і з Саудівською Аравією, і з Бразилією. Дуже.
Чого не роблять? Намагаються щось зробити?
Ну, така в цьому і відповідь. Я вважаю, що у них є в свої внутрішні різні причини.